Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав в своєму слові живому. Ти для життя веління дав.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаті чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні.
Нас послав святий Василій засівати заметіль, особливий дав наказ, щоб засіяти у вас. Ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно, на здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увес, а від заздрісних усіх сієм вам пшеницю хліб. Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Христос ся рождає.
Господь хоче послужитися нами. Всечесні отці, преподобні. І сьогодні Господь хоче послужитися нами не тільки в цьому храмі, а у світі, щоби ми, люди, принесли гідні плоди покаяння, примирення і єднання. Ці наші молитви, які ось уже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Золочівщині лунають, є даром Божим, яким Бог прагне через нас поділитися з іншими. І сьогодні ми дякуємо Господеві за цей особливий дар єднання усіх нас у спільній молитві, в коляді, в вінчуванні і в посіванні устами оцих маленьких дітей. Господь прагне послужитися нами, щоби ми творили одну спільноту, де один пастир і одне стадо. Адже це веління самого Ісуса Христа, який молився і який прагне, щоб у цьому усі ми прийняли безпосередню участь і принесли свої молитви як дар Богові, щоб Він нас врозумляв, щоб Він нас скріплював і нас направляв. Сьогодні вселаскавий Господь направив вас показником у Woroniaki на гору.